В мене рідко буває таке, коли я знайомлюся з новими для себе ароматами, і в мене мурахи йдуть по шкірі. І сьогодні я вам розкажу саме про такий бренд, від якого в мене мурахи по шкірі, і, якщо чесно, навіть від деяких ароматах при знайомстві я заплакала. Добрий вечір, добрий день, чудові! Ласкаво прошу на мій парфумерний канал. Мене звати Альона Благодарна. І сьогодні я хочу вам розказати і поділитися своїми думками про аромати від українського бренду Essence by Vita. Парфумерка Вікторія Сімич творить дива, на мій погляд, і я не можу просто не поділитися своїми враженнями від її парфумів. Я сьогодні буду розповідати про 8 ароматів. Це ті аромати, які мене зачепили, які доторкнулися до моїх нервових клітинок. А взагалі всього у наборі, який до мене приїхав, знаходиться 14 ароматів. Тут отака коробочка, Вікторія Сімич підписано, і в ній знаходяться семпли. Дуже гарне упакування, семпли оформлені приємно. Єдине, що тут розмір в нас дуже маленький, по 1 мл, але взагалі на сайті бренду є різнокаліберні флакони, там є і по 3 мл семпли спреєм, і тревел флакони, і побільше тревел флакони, і, мабуть, великі флакони. Я вам залишу посилання внизу, переходьте дивитися. Також я залишаю інстаграм парфумерки в контактах, якщо вам буде цікаво, то проходьте і знайомтеся. Взагалі, я цю коробочку отримала із теревенібоксу. Що таке теревенібокс, можливо, підписники Іри та Лами знають. А якщо ви не знаєте, що таке теревенібокс, це така коробочка, яка їздить поміж учасниками нашого парфумерного чату. І ми докладаємо в цей бокс свої аромати, але на український бокс, саме з українськими парфумерами, ми з дівчатами вирішили скластися грошима, замовити у парфумерів семпли для ознайомлення, щоб покласти в цей бокс і щоб ми всі змогли з ними познайомитися. Деякі парфумери нам дали коробочки свої безкоштовно, за що ми їм дуже вдячні. А деякі, звичайно, ми придбали. Давайте не буду довго затягувати, я залишаю всі тайм-коди внизу в інфобоксі також, для того, щоб ви могли перейти і подивитися саме про той аромат, який вам цікаво, якщо ви не хочете дивитися все відео. Ну і поставте лайк, не забувайте підписуватися на канал, я вам всім дуже рада і вдячна. І давайте розмовляти про аромати. Перший аромат, який мені дуже сподобався, називається Жасмінова амбра. І тут такі просто чуттєві Описи у ароматів. Тут прям опис іде на семплі. Давайте я вам зачитаю взагалі, які тут описи. Це просто казка якась. Жасмінова амбра. Червень 22-го року. Ранній прохолодний туманний ранок нової сторінки життя. Здається, що тривога і нервове очікування якогось лиха намертво прикипіло до серця. Аж раптом неясний, але такий впізнаваний аромат. Тонка гілка квітучого білого жасмину схиляється до щоки, краплі роси зриваються вниз і падають на обличчя. Тепло-прохолодне відчуття надії, хочеться його продовжити. І, здається, в мене вийшло і не тільки продовжити, але й передати його вам. Це опис жасмінової амбри, і це дійсно таке відчуття, яке неможливо передати просто словами. Його треба нюхати і відчувати. І цей аромат для мене прекрасний. Спочатку, коли я його потестила, я взагалі не подумала навіть, що тут є жасмін, тому що на початку це такі соковиті кислі цитруси. Я тут відчуваю якісь мандарини, саме кислинка така мандаринова, зі скоринками, і він соковитий. А потім одразу з'являється така тягуча, солодка амбра. І я б навіть сказала, що вона прикрашена ваніллю. Але потім на шкірі це все розкривається в білоквіткову ніжність. І для мене це не просто гілки жасміну, а це якийсь жасміновий зелений чай, такий вологий, з краплинками. Або парфумерка хотіла нам показати, що це жасмін з ранковою росою, як вона розповідає, але дійсно аромат вологий, дуже ніжний і, не дивлячись на те, що тут є амбра з солодинкою, він досить делікатний. Мене просто зворушила ця історія, і це такий подих надії і свіжий подих. Дуже мені сподобався цей аромат, і я його точно собі придбаю для розношування і побільше версію, хочу якийсь тревел-флакончик собі. Далі, наступний аромат, який мені також дуже сподобався, називається «Вербова мавка». І цей аромат для мене особливий, тому що парфумерка Вікторія Сімич створювала його на початку весни, я так розумію, коли почалася війна в 2022 році. Опис аромату створений навесні воєнного 2022 року, зразу після мого повернення в Гостомель. Парфум «Вербова мавка» як оберіг, як пам'ять про те, що було, про надію і віру, і новий початок. Верба – це про незламність. Верба – жіночий символ світлого дерева, уособлення таємничої сили жінки, плодючості материнства. Це дерево пов'язане з водою, отже символізує здоров'я і життя. Вербу вважали прадеревом життя, а чумацький шлях її відображенням на зоряному небі.
Недаремно верби завжди садили обабіч шляхів, бо за космологічним уявленням слов'ян наша галактика є початком Всесвіту. Дуже такий поетичний опис аромату. І коли я з ним знайомилася, я його вперше нюхала, мені здавалося, що цей аромат буде дуже сумним. Але коли я його понюхала і затестила, то він оказався зовсім не сумним. Для мене це зелений аромат про гальбанум і про вологу землю. Він зовсім не солодкий, він дуже свіжий, і я тут відчуваю навіть якісь металеві нотки. Але загалом мені дуже сильно сподобалася ця вологість, це ніби гальбаном, знову ж таки, з якимись краплинками роси і дуже волога земелька. Дуже гарний зелений аромат, хоча, по-моєму, в піраміді навіть тут гальбануму і немає. Ану, зараз дивимось піраміду. Тут є полин, а ні, гальбанум є, та. Гальбанум є, аміріс, полин, гальбанум, весняна зелень, фіалка, ноти землі, кашемир, амбервуд і альдегіди. Ну, це такий свіжо-кришталевий, металевий аромат зелені, дуже приємний, дуже освіжаючий. Для мене це весняний аромат, це запах весняної зелені, яка пробуджується після зими, коли тає сніжок, коли починається перший весняний дощик прохолодний. Ну, дуже гарний аромат, його я також собі хочу і обов'язково придбаю. Наступний аромат, який також мене зачепив, називається Вісмут. Тут написано: коли хочеться прохолодної папороті, лісових тіней, доторків зелених тонких гілочок, ранкових туманів. Парфум, що звучить як карпатський ранок. І це дійсно аромат, який нагадує Карпати, запах Карпат. Мені тут відчувається хвоя, хвойні ліси, гіркота полину, знову ж таки, і якась свіжість і деревина. Тут я також відчуваю смоли, смоли вони такі гіркуваті. І цей аромат загалом для мене гіркуватий, але дуже гарний. І для мене всі композиції Вікторії Сімич, вони якісь молекулярні. І ось цей аромат, Вісмут, мені нагадує якусь із молекул, саме Escentric Molecules. Воно якось уходить туди в перші молекули. Ось тут така основа аромату, ніби тут Ісо і Супер або якийсь амброксан, дуже тонкий, дуже шлейфовий і приємний. Ну, дуже гарна композиція, також його хочу собі у флаконі, і мене радує то, що у Вікторії Сімич ціни доступні і приємні. І тому я надіюся, сподіваюся, що скоро я отримую, куплю всі аромати, які я задумала, тому що дійсно гарні композиції. Далі аромат Вольфрам. Ну, це просто також для мене неймовірна краса.
І це аромат, що схожий на картину-мініатюру, що виважена саме за допомогою ароматних ноток. Тут і вологий зелений мох, і краплі роси, що виблискують на сонці, і лісові трави, і таємничий темний старий ліс, коріння дерев, що сплелися між собою, і запах вовка, що щойно тут був. Вольфрам – це про таємницю, що є в мені і тобі. Якщо чесно, коли я прочитала цей опис, я дуже боялася знайомитися з цим ароматом, тому що мені здавалося, він мені не сподобається. Я взагалі дуже важко сприймаю аромати з тваринними нотами, і мені важко на свою шкіру всадити саме тваринні ноти, не знаю, чого так повелося, але саме такі мускусні, цветові, боброві аромати на мене погано сідають. Інколи видають такий солонуватий потний присмак, що мені дуже не подобається. Але цей аромат мене здивував. Я його як понюхала вперше, він мені здався дуже ніжним. Але насправді він не такий ніжний, як здається на перший погляд, тому що спочатку, коли вдихаєш цей аромат, то відчуваються цитруси і якась ягідність. І мені ця ягідність нагадала аромат листочків суниці. Дуже такий ягідний зелений аромат, приємний, ніжний, але потім тут вилазить хвоя, деревина і трохи мускусу. Але мускус тут зовсім не страшний, як я собі уявляла, а він дуже пухнастий і білий, світлий мускус. Дуже приємна композиція, для мене вона саме ягідна, з хвоєю, з зеленню. Знову ж тут багато вологої зелені. І я відчуваю ось цю зелену вологу нотку у багатьох ароматах бренду, і вона мені дуже подобається. Вольфрам мене навпаки не налякав, а порадував, і він також попадає у список моїх бажанок. Наступний парфум, який мене також зачепив, це Амальгама. І цей аромат більш солодкий, ніж попередній. Опис аромату такий. Амальгама може стати дзеркалом для відображення вашої внутрішньої суті, про яку знаєте тільки ви, яку іноді хочеться ховати і показувати світу. Але страшно, страшно, що не зрозуміють і розчавлять, адже хочеться бути м'якою і вразливою, хочеться віддавати та наповнювати простір любов'ю та радістю, хочеться, щоб поряд з тобою було завжди тепло та солодко, хочеться просто бути і дихати коханням. І цей аромат мене довів до сліз, якщо чесно. Мені здається, цей парфум не тільки мені підходить, от це той напрямок, який я люблю на собі носити, але й опис аромату відкликається в мені, в моєму внутрішньому світі. Я не знаю, можливо, я по характеру якось близька або схожа з парфумеркою, але я дивилася відео Вікторії Сімич, і мені здається, що вона чимось, якимось внутрішнім своїм промінчиком нагадує мій характер.
Якщо ви не знали, то у парфумерки також є свій YouTube канал, на який я також залишу посилання, можете перейти і подивитись. Аромат дійсно солодкий. Він просто неймовірно гарний. Я тут відчуваю багато ванілі і багато бобів тонка. І також я тут відчуваю фруктовість і мигдалевість, хоча мигдалю в піраміді не заявлено, але я тут відчуваю саме мигдалеву крихту. Дуже гарний аромат, по піраміді тут білі квіти, цитрус, шоколад, боби тонка, карамель, лабданум, темна деревина, пачулі і мускуси. По піраміді можна подумати, що це якийсь темний готичний аромат, але насправді він не настільки темний, як здається. Він дуже смачний, він мені пахне кавою. Ось коли, знаєте, заварює хтось каву в сусідній кімнаті, а до вас доноситься ось цей запах ароматної кави з якимось смаколиком мигдалевим. І на фоні якісь білі ніжні квіточки. Це дуже приємно, дуже гарно, і для мене це аромат затишку, аромат любові, аромат комфорту. І він такий домашній, він такий приємно теплий, огортаючий і трошки зігріваючий. Але мені здається, цей парфум можна носити навіть влітку, тому що він не важкий абсолютно, незважаючи на таку важку піраміду і таку складну композицію. Мені здається, його влітку було би дуже приємно також носити, хоча і на холодну пору року цей аромат буде вас зігрівати і налаштовувати на теплі думки. Мені дуже сподобався цей аромат, і його я також точно собі придбаю, хоча б якийсь тревел. Аромат Магній також мене здивував, бо подібних ягідних композицій я ніде не зустрічала. Це манкий м'ятно-ягідний парфум. Коли сонце тільки починає зазирати в твоє вікно, коли в тебе попереду цілий чудовий безтурботний день, коли в саду під деревами тебе очікує повна дерев'яна тарілка стиглої, трошки кислуватої ожини, коли кущі смородини схиляються прямо над тобою, а веселкові мрії полонять. Коли ягоди вже з'їдені, лишився тільки легкий тонкий аромат, бо сонце нагріло таріль. І це парфум, який дійсно пахне ягодами, на які попадає сонячне проміння. Це аромат соковито-ягідний, я би сказала, але він дуже теплий. Це не кислі ягоди, не забродивші ягоди. Я тут відчуваю ожину, чорницю і малину. І десь вдалі також відчуваються полуниці. Дуже гарний аромат. Також я відчуваю в ньому трохи кокосовості, але це ніби такий крем кокосовий, дуже ніжний.
Ну, дуже гарний аромат. Це пахне дійсно таріллю з ягодами, яка стоїть і гріється під сонцем. Неймовірно чудовий, позитивний, такий добрий аромат, від якого іде таке позитивне тепло з сонячними промінчиками. Дуже гарний парфум. Якщо ви любите ягідні аромати і саме такі натуральні ягоди, то вам обов'язково треба з ним познайомитися, тому що, мені здається, саме цей аромат сподобається майже всім, за виключенням людей, тих, хто не любить ягоди. Далі, наступний парфум, який я також хочу вставити в це відео, називається «Золото». І це ідея з відчуттям золота як метала. Який він, що цей метал значить для мене, визрівала давно. Навіть братися за реалізацію ідеї було лячно. Це ж золото. Але моє золото особливе. Воно про те, що дорожче, ніж золото. Наприклад, про обручку, що надів на пальчик коханий чоловік. Або про кульчики, що дісталися від мами. Я не можу просто навіть <laughs> спокійно прочитати описи аромату, тому що вони дійсно торкаються душі. Мені здається, що Вікторія могла би бути запросто якоюсь гарною, талановитою письменницею, тому що в неї такі описи парфумів, ну просто неможливо спокійно їх прочитати, а воно просто все йокає всередині. Або про брошку у вигляді маленької мушки, що придбала з першої зарплати, бо саме так себе відчувала мушкою, що відкриває великий світ. Або про те золото, що в кожній жінці, в душі, в серці, бо вона і є золото. І вона дійсно його заслужила. І цей аромат, він також близький мені не тільки по запаху, але й по опису. Я не знаю, що наколдувала, начарувала тут Вікторія, але це просто неймовірно гарний парфум. Я обожнюю носити такі аромати на собі. Я відчуваю тут тепло, відчуваю тут багато бобів тонка, ванілі, якоїсь амбрової тягучості, деревини, і також мені знову в цьому ароматі проскакує мигдалевість, горіховість саме. Але мені цей аромат нагадав один дуже дорогий парфум, який я маю, і мені здається, що вони в одному тому ж направленні, і навіть якісь відголосочки мають між собою у звучанні, хоча по композиції аромати різні. Це мій улюблений парфум від BDK, називається Velvet Tonka. Це також аромат про таку солодку пудру з бобів тонка і мигдалю, і вона така тягуча, трошки алкогольна, і от в цьому ароматі золото також відчувається ось ця тягучість, трошки алкогольність, пудровість від бобів тонка, і це така темна пудра, майже чорна, такою хмаринкою димною вона сідає на шкіру. Дуже гарна композиція і дуже чуттєвий опис, який просто неможливо пройти обабіч. Я обов'язково також замовлю для себе тревел цього аромату, тому що, незважаючи на те, що я маю вже Velvet Tonka від BDK, все-таки цей аромат трошки інакше грає, трошки інакше звучить. Я хочу його носити на собі, насолоджуватися. Він солодкий, але не злипаючийся. Він дуже помірний, він не голосний, як на мене. Він саме такий комфортний для себе аромат. Це така пудровий шалик такий, я би сказала, солодкий, приємний, з темною пудрою, з шоколадністю, з ваніллю. Дуже гарна композиція, яка просто торкає мене до сліз, і від цього аромату, як я казала на початку відео, я плакала, коли тільки знайомилася з цим брендом. І останній аромат на сьогодні, про який я хочу розказати, це Ольвія. Моя Ольвія, моя свобода, моя вода, моя земля, Дніпро і Буг, і трави, і безсмертник, невмируща квітка, особливий запах, моя Україна. Хай так і буде навічно для мене, для нас, для наших дітей. Хай так і буде, і це непростий аромат для мене, тому що він дійсно мені пахне Україною. Це аромат дуже свіжий, дуже прозорий, він про зелень. Так, забула, що тут по піраміді. Він про зелень, він про свіже повітря. В піраміді тут полин, безсмертник, сухі трави, чорна глина, пачулі, деревина, озони і мускуси. І якщо б я просто прочитала ось цю піраміду, я би не звернула уваги на сам аромат. Але насправді цей аромат для мене не такий важкий, як здається по піраміді. Я не люблю полин в ароматах, він мені завжди гірчить. А цей аромат не гіркий абсолютно, він навіть з якоюсь солодинкою. Він свіжий, він зелений, він дерев'яний. Пахне деревом, пахне зеленою травичкою, зеленими листочками і дуже-дуже багато свіжого повітря. Це як свіжий ковток воздуха, повітря.
Але також тут відчуваються сухі трави, сухі поля українські, дуже гарний аромат. Просто дійсно він мені нагадує нашу українську природу, особливо влітку, коли ти виходиш в поле, там все жовте, там жовті соняшники, жовта травка, жовті колосочки і свіже таке холодне повітря. Ось це аромат саме про наші українські поля. Я дуже вдячна Вікторії Сімич за її творчість. Я взагалі дуже скептично відносилася до знайомства з цим брендом, тому що я читала відгуки своїх друзів, які вже встигли познайомитися з цими ароматами. І мені здавалося, ну, аромати як аромати, нічого особливого, буде знов щось таке звичайне, як і у всіх брендах. Але коли я отримала ось цю коробочку в руки і я доторкнулася до цієї краси напряму, то я зрозуміла, що це особливий для мене бренд. Це не просто гарні аромати, це аромати з душею, це аромати, заряджені якоюсь позитивною енергією, якоюсь ностальгічною ниточкою тоненькою, яка торкається і проходить повз мене. Ну, просто чарівні аромати, всі аромати гарні, я не про всі розповіла, просто подумала, якщо я буду зараз розповідати про всі аромати, які тут є, то це відео може зайняти більше години. А так я вам просто розповіла про ті аромати, які дійсно я хочу і планую собі придбати. І раджу познайомитися вам, якщо вам цікаво. Звичайно, ніколи не купуйте аромати всліпу, обов'язково треба тестувати, бо все індивідуально. Дуже дякую вам за те, що провели цей час зі мною. Я вам бажаю бути в безпеці, бути здоровими, бережіть себе і своїх близьких. Ми скоро з вами побачимося і надовго не прощаємося. Слава Україні!